15 квітня українці відзначають велике християнське свято Великдень. До цього дня усі люди готуються довго і ретельно. Як правило, усі намагаються навести лад на своїх обійстях, в оселях і, звісно, душах. Ми постимо таким чином, очищаючи душу, прибираємо, очищаючи помешкання від сміття. А вже в останні дні печемо паски, малюємо писанки і купляємо ковбасу. Ми поцікавилися в коломиян, як вони готуються до одного із найбільших релігійних свят у році.
Підготувалася. Зробила порядок, в квартирі зробила порядок, на грядках, попідмітали, поприбирали. Так, як робили наші батьки, так і ми. Ну, до духовної підготовки так само є церква, є сповідь, причастя Боже, щоб людина не грішила, покаялася в свої гріхи. Звичайно, що економимо, так як і всі люди. Тому що, бачите, все подорожчало, та й так і кожна людина, так само і я економлю.
На яких продуктах економите?
Ну, на м'ясі, бо м'ясо майже найдорожче. Переважно на м'ясі. Ну, вживаємо м'ясо, звичайно, але не в такій кількості, як би хотілося.
Якраз готуємося.
Звичайно, що подобається. Потихо готуємося, ще не повністю. Це наша українська традиція, яка вже давним-давно. То чому відмирає? Ходять потихо. Я вам не можу так сказати, просто батьки бувають байдужі, що вже мало часу приділяють для цього, для виховання своїх дітей, для підтримання своїх традицій.
Звичайно, це традиційне свято, це Ісус Христос народився.
Споконвіківно так любили діди, прадіди, ми повинні шанувати і давати приклад молодому поколінню.
Давно готові. Давно готові, навіть вже нині може бути.
Так.
А в чому саме підготовка заключається?
Аби кубаса була, яйці, А паску спечемо четвер і все добре є.
що?
Вони готуються.
А для чого ви купили ці квіти?
Ну, мама в мене, тато, брат, баба. Економлю, бо що пенсії 800 гривень. Отримала пенсію, та то і не знаю, що купити.
Любимо, тому що весь світ святкує. Весь світ святкує і поклоняється Ісусу Христу, і всі люди готуються до цього свята, і всі ми чекаємо кращих змін в нашій країні.
Це тиждень такий гарний, треба мовчати, не сваритися. Так, до церкви йти, готуватися до того, паску пекти. Ну, крашенки не красимо, готові, ну та й все.
А ви не знаєте, щось купує на Великдень? Кубасу, Капусту. Ну, що таке во?
Аби було чисто.
Найкраще свято люблю. Не зовсім підготувалася, хочу, щоб все свіже було. Паска в останній день практично буде готова. Ми в неділю святимо Пасху. Думаю, що традиційний рецепт. Побільше яєць, побільше родзинок і гарна Пасха буде. Я не завжди жодного року якогось надміру в тому. Мені здається, що це свято найбільше значиться як духовне, а Пасха, кошик – це все додається до того. Головне, щоб велике свято в душі було, головне, щоб душа по-сонячному усміхалася і до Воскреслого Ісуса, і до людей.
Найперше очистила душу, висповідалася, запричастилася. Ну, зробила порядок у душі, потім в оселі, а тепер починаю скуповувати те, щоб в кошик, щоб пригостити, щоб свята були.
Я по-звичайному готуюся. Такого особливого нічого. Паску не печу, паску купляю завжди. Ну, ковбасу купляю.
Чи економити можливо?
Ні, напевно, на Пасху не економиться ніколи. На Пасху витрачаються всі гроші, напевно, які є.
Що ти складаєш в кошик?
Що, мама?
Яйця, кубаску,
Паску.
Паску.
У мене жінки немає, тому не готувався. Ще немає часу на це займатися. Буду вже в кінці тижня займатися, перед Пасхою.
Жінки печуть, ми вже щось друге стараємо, вже підготовлюємося до Пасхи. Я думаю, буде так само, так як того року.
Ми ще не підготувалися до Пасхи, бо ми на роботі. Думаю, що наші батьки готуються до Пасхи. Українці нація така, що кожне свято треба щось випити. Я вважаю, що це недоречно. Навіщо зв'язувати, асоціювати кожне свято з випивкою? Чи треба піти до церкви, посвятити те, що ми маємо посвятити в кошечку, не буду перечислювати продукти. А випити ми можемо в будь-який день. Чому суто по святах?
Вони дорожчі цього року, ніж прошлого року, бо я кожного року купую, у мене є кошики. Все дорожче, все буквально. І он яйця та саме по гривню 50, ну то як може по гривню 50, а мальовано це 10 гривень яйця. То, що треба, то завжди я куплю, тому що це треба, це вже, знаєте, так закладено, так робили і так роблять. На кошику не можу я економити.
Вишивки на кошик.
А чи довго ви їх вишивали?
Недовго. Півмісяця одного.
Плетемо кошики. Ні, беруть одинаково.
Так самі роблю, мама пише ці писанки. Дуже багато часу витрачається.
По скільки в середньому на одну писанку?
На одну писанку в середньому 1,5 години треба стратити часу. Купують файно. Файно купують. Якраз перед Великоднем зараз дуже файно. Ні, не економлять, купують. Дають гроші, що правимо, то дають.
Ну я онучку зараз ще буду вибирати дружині. Тако.
У вас кожному члену сім'ї?
Так, окремо. І кожен рік така традиція. Що економити, пенсію 800 гривень розтрачує, і все.
Так має бути, все, паску, щоб було з печі, Ковбаса, яйці, там, хрін, кошик, щоб був. Треба сповідатися до Пасхи обов'язково і ходити до церкви, і, ну, як вам сказати, бути духовно насиченим.
Треба спечи паску, але паска ще не спечена, бо вона ще зашвидко, вона буде черства. Ну, а що ще? Кошик приготувати, то, ну, напекти всього. Молочко, яйця, масло, цукор, ізюм. Вітаю всіх з великодними святами, бажаю щастя, здоров'я і довгих років життя, і щоб щороку ще зустрічали.
З Великоднем і хочу вам презентувати таку писаночку.
Ми вам дуже дякуємо. Ми вас теж в свою чергу вітаємо, бажаємо вам довголіття, бажаємо, щоб то таке світло Христового Воскресіння вам світило цілий рік аж до наступної Пасхи.
Перш за все, не грішити. Просто бути людиною, звичайною людиною, не треба робити ніяких подвигів, просто бути людиною. Кошик ще не готовий, ще заскоро трошки, він ще спортиться все, що в ньому буде. <laughs> Так що ще обов'язково ковбаса, хліб, сало, сир. Продукти, які ми не вживали, які мали би не вживати, скажімо чесно, <laughs> під час Великого посту.
Підготовлюємося. Майже. Ви якраз в процесі, так?
Так. Ну, щось поки що з одягу плануємо. Треба економити.
Що саме тобі подобається?
Яєчко.
Колектив телеканалу НТК вітає вас, шановні глядачі, із великодніми святами. Бажаємо вам порядку у справах, злагоди у сім'ях, спокою у душах, щирих людей на життєвому шляху і здійснення усіх мрій. Будьте щасливі і здорові!